У сесійній залі облдержадміністрації відбулась зустріч обласного керівництва з промисловцями та підприємцями. Останнє таке зібрання було ще до кризи, тому бізнесменам було про що розказати урядникам. Але ще до того, як вони розпочали свої звіти, їм дещо нагадали.
Найбільшим ганебним явищем у діяльності промислових підприємств це є наявність боргів із заробітної плати. Вона складає станом на сьогоднішній день 9,1%, це майже половину від заборгованості в середньому по області. Сьогодні не виплачено заробітну плату більше двом третинам працівників загальної кількості. Це кожному працівникові не додано 2336 гривень.
Промисловці та підприємці на такі заяви не зважали і вели своєї, скаржили, що і їм не переливки. Навіть на тих підприємствах, котрі позиціонуються як рентабельні та прибуткові, достатньо проблем. Наприклад, у сільськогосподарському секторі не вистачає людей робітничих професій.
Сьогодні підприємству потрібно 100 чоловік, мінімум 100 чоловік. Де ці люди? Де ці випускники вузів, які на державних формах учаться? Де ці випускники профтехучилищ, які теж за державну форму учаться?
Основним головним болем є також стосунки з банками.
Тут виступав один банкір, я фамілії не буду називати, бо це голова Нацбанку чи як Вінницької області. То він тут закатав таку, я вже думав йому 3 рублі принести, щоб йому не этот. А то він такий бідний, 40 мільярдів у банківській системі гроші. І нам видають по 20-24% кредити. Що ж це таке?
Звучали звинувачення на адресу податкової та митної служби. Обурює промисловців те, що їм не повертають ПДВ, а також кришування митницею імпортерів і занадто прискіпливе ставлення до вітчизняного виробника. Бюрократична тяганина подеколи сприяє зупинці цілих підприємств.
Допустим, кома не так поставлена, не так речення складено. Приходить через 10 днів посилається, 10 днів розглядається і 10 повертається. Тобто оборот документа місяць. 6 місяців ми посилали документи, 4 місяці стоїть завод. І за зап'ятої, і за точки.
Губернатор усіх присутніх у залі уважно вислухав та пообіцяв посприяти у вирішенні нагальних проблем.
Якщо якась контролююча служба буде ставити, як оце ми сьогодні чули по підприємству «Біолік», Петро Пилипович доповідав, то ми знайдемо і тих, значить, в Києві, хто такий умний, що приїжджає сюди і робить, скажімо, таку економічну диверсію.
Наталка Доляк, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.